О, давай.
Оце варимо глінтвейн. Мені Масандра.
Ближче подойди, покажи.
<clears throat> Десь бутилка була, вже забрали.
Вже в- я ж фотографувала.
Чорний доктор. З кримським луком.
О.
І це вони будуть, бляді, казати, що Крим наш? Ага. Ні. А ще під сало. Ну це глінтвейн по-українськи.
Ну. Так, ну давайте чокнемося. Український бутерброд з кримським глінтвейном.
Вон, да.
По-карпатськи.
І луком.
То слава Україні, може?
Героям слава!
Героям слава!
О.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Будьмо!
Гей!
Гей!
Будьмо!
Гей!
Гей!
Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей, гей, гей!
Гей, гей, гей!
Ура!
Це перша партія глін- глінтвейна у нас.
Зніми. Зніми огонь.
А це у нас друга партія глінтвейна підходить.
Ой.
І уха. Отключили газ на Україні. Варимо. <laughs>